Робочий тиждень міський голова розпочинає зазвичай із наради, де підводяться підсумки за минулий тиждень і планують роботу на майбутнє. Понеділок, двадцять третього січня, не був винятком. Сабадаш Володимир Іванович зібрав своїх підлеглих о восьмій годині ранку у малому залі будинку культури. Була дозволена також присутність засобів масової інформації. До уваги наших телеглядачів ми пропонуємо інформацію, яка, на нашу думку, найбільш би їх зацікавила. Справжній СОС прозвучав у виступі начальника комунального підприємства «Васильків тепломережа» Бріка Валерія Ізяславича.
Шановні громадяни, шановні мешканці міста, на жаль, звертаюся до вас з дуже такого е, е, неприємного питання. На сьогоднішній день підприємство «Васильків тепломережа» е, стоїть на порозі відключення від газопостачання. На жаль, може так статися, що на перше е, лютого е, НАК «Нафтогаз» може нам не підтвердити ліміти газу. Це пов'язано з рівнем розрахунків, в тому числі і населення. На сьогоднішній день нам не вистачає приблизно сім мільйонів гривень для того, аби розрахуватися з НАКом за той газ, який ми з вами вже витратили на опалення по грудню місяцю. Саме приблизно таку суму заборгувало населення міста Васильків тепломережі за теплопостачання. Дуже прошу вас в найкоротший термін знайти можливість розрахуватися з Васильків тепломережі. Всі ті кошти, які ми від вас одержимо, вони підуть виключно на проблеми, пов'язані з розрахунком за газопостачання. Дуже вам дякую за розуміння, дуже вам дякую за підтримку, але і знов-таки прошу, якщо це взагалі можливо, підняти рівень розрахунків за грудень місяць. Дуже вам дякую.
І хоча міська влада прикладає усіляких зусиль, щоб забезпечити безперебійну подачу тепла у наші домівки, ситуація залишається дуже напруженою. Хочеться нагадати мешканцям Василькова про випадок в українському Алчевську, коли після припинення газопостачання у будівлях розмерзлися труби, і містяни шукали собі притулку хто де, і навіть змушені були палити вогнище просто неба. Міська влада закликає васильківців до розуміння та співпраці. Через народний мікрофон в редакцію каналу «Васильків ТБ» надходить багато скарг щодо роботи комунальних служб, а також комунального перевізника «Васильків Транссервіс». Запитання васильківців ми адресували начальнику ка пе «Комбінат комунальних підприємств» Бардасу Олегу Миколайовичу та директору транспортного підприємства «Васильків Транссервіс» Саврицькому Ігорю Валерійовичу.
На сьогоднішній день комунальне підприємство прикладає всіх зусиль для проведення заходів по благоустрою міста. В першу чергу відбувається очистка доріг від льодового нальоту, також відбувається очистка тротуарів. Складність заключається в тому, що Е, Відсутня е, достатня кількість прибиральної техніки, яка працювала по тротуарах. Тому тротуари залишаються слизькими, будьте обережні.
Так, а якісь заходи по боротьбі із слизотою будуть все ж таки проводитися?
Пр- Представниками комунального підприємства е, розсипаються протиожеледні засоби, це піскосоляна суміш. Е, В процесі задіяно близько п'ятдесяти чоловік двірників.
Кількість двірників достатня для такої роботи, скажімо, ручної?
Е, Кількість двірників завжди була низькою для такого міста, як Васильків. У нас штатна чисельність, якщо брати дві дільниці, дільницю саночистки, дільницю е, прибудинкових територій і дільницю... Ні, неправильно.
Нічого, поправимо, не надо.
Е, дільницю е, експлуатації житлового фонду, дільницю е, благоустрою, то загальна численність складає сімдесят вісім чоловік.
З підвищенням зарплати, може, щось владнається в кращу сторону?
Ну, з підвищенням заробітної плати може владнатися, а може і ні, тому що е, люди отримали майже завжди таку заробітну плату. Ми доводили її шляхом преміювання цих працівників, оскільки робота двірника дуже складна. Е, в середньому двірник отримує від тисячі вісімсот до двох з половиною тисяч гривень.
Зараз на робочій нараді чула із вуст міського голови світильники, пішоходи. От в цьому плані як працюють, що ви очікуєте?
Комунальне підприємство зараз працює над програмою е, «Безпечний пішохід». Е, Вона собою передбачає е, якісне освітлення е, пішохідних переходів. Е, На сьогоднішній день приймаються пропозиції від багатьох організацій, які надають безкоштовно свої світильники, які встановлюються на пішохідних переходах. Вони встановлюються е, як експериментальні, для того, щоб ми могли вибрати світильник, який ефективно посвічував пішохідну зону. Е, В весняний період, як дозволять е, погодні умови, на пішохідних переходах буде відновлена дорожня розмітка, що е, буде слугувати е, безпеці пішоходу е, при е, здійсненні е, переходу через дорожню частину.
У вас є, с- от е, з центральні дороги міста, ми спілкувалися із е, працівниками нашої швидкої допомоги, вони задоволені, вони гарно почищені. А от е, дороги, навіть е, мешканці говорять про те, що комунальники полюбляють е, машини більше, ніж е, пішоходів. А інші вулиці, отам, скажімо, далекі, до вас особисто находять скарги?
Е, Дуже велика кількість скарг надх- надходить до підприємства з приводу другорядних вулиць, які е, іноді навіть без асфальтного покриття. Але так сталося, що транспортні засоби закатують е, с- верх, е, ну, верхню частину снігу, прикатують і утворюється льодова кірка, яка е, ну, в- Заважає водіям ефективно рухатися чи гальмувати по е, проїжджій частині.
Масив для вас є другорядною вулицею?
Е, Масив е, є вулиця Фрунзе, Гетьмана Сагайдачного е, на сьогоднішній день е, не є другорядною вулицею, є е, первоначальною вулицею, яка потребує е, очищення від е, е, ожеледиці.
Тобто вона залишається у вас у полі зору, бо там не завжди і швидко, оперативно працювали ваші працівники.
Так, так. В полі зору е, другорядними вулицями у нас є прибудинкові території і це е, міжбудинкові проїзди.
Шановні мешканці міста, е, директор комунального підприємства Ігор Валерійович Савріцький, звертаюся до вас з певним роз'ясненням. В зв'язку з тим, що на минулому тижні дуже надходить багато скарг від жителів міста про те, що підвищено маршрут, е, вірніше, підвищено тарифи на міжміських маршрутах, це триста третій, сімсот п'ятдесят шостий та двісті вісімдесятий. Також е, по місту беруть шість гривень деякі перевізники, але це приватні перевізники. Я хочу роз'яснити всім, щоб було зрозуміло, що комунальне підприємство «Васильків Транссервіс» працює по трьом маршрутам. Це маршрут номер три Комісарова гора, військове містечко, це маршрут номер чотири масив, верхній масив Комісарова гора, і також маршрут номер шість, це верхній масив містечко. От по цим трьом е, маршрутам працює наше підприємство. Всі інші маршрути обслуговують приватні перевізники в переважній більшості району. Вони, на жаль, так законодавство сьогодні <clears throat> наше працює, що тарифи нам встановлює міськвиконком, а для приватних перевізників вони самі розраховують сітку і самі собі встановлюють ці тарифи. Я рахую також, що дійсно сьогодні, мабуть, на місто Київ тарифи завищені, але я знаю, що є вказівка губернатора розглянути це питання, і приватні перевізники ці мають найближчим часом підтвердити ці розрахунки і аргументовано довести, що ці тарифи підвищено правильно. Ну, е, хочу вам сказати, щоб не було таких непорозумінь, де з вас можуть взяти шість гривень за проїзд по місту, користуйтеся е, нашими, е, як то кажуть, автобусами. Ще раз наголошую, що це третій, четвертий і шостий маршрут. Дякую.
Підвищення тарифів на ваших маршрутах не передбачається?
Сесією міської ради, я не пам'ятаю від якого числа, прийнято рішення, це мораторій, заборона на підвищення тарифів для Васильків Транссервісу, Васильків тепломережа. Це на сьогоднішній день це рішення діє.
Через народ... Через народний мікрофон до нас дійшли з- скарги від мешканців, що деякі водії не зупиняються на зупинках, е, якщо е, попередньо не отримали інформацію від пасажирів. У вас є такі випадки?
У нас таких випадків бути просто не може, а я знаю, що ці скарги знаходять в зв'язку з тим, що є така зупинка Неминайка.
Е, На жаль, е, ем, на жаль, е, двісті вісімдесятий і Калинівські маршрути, які працюють і їздять е, через Неминайку, у них немає е, в схемі руху, не передбачена ця зупинка.
Вона на вимогу вважається.
На двісті вісімдесятий маршрут цю схему видавала облдержадміністрація, тому щоб змінити е, цю схему, це не непроста робота. Ну, з Калинівкою, я думаю, можна вирішити через районну державну адміністрацію. Наші е, водії сто відсотків зупиняються на тій зупинці, вже я не раз їм наголошував, мається на увазі е, четвертий маршрут, е, масив Комісарова гора.
Е, Робота ваших водіїв передбачає видачу білетів пасажирам.
Е, Передбачає так.
Е, Якщо вони не видають білети, це в зв'язку з чим пов'язано?
Ну, наші, наші, наші видають білети, наші мають видавати. Якщо є е, такі випадки, я прошу, звертайтеся до нас, але обов'язково вказуйте номер машини і час, е, в який це відбулося, і ми обов'язково розберемося.
Я вам дякую.